Непоправна втрата не лише для близьких, а й для всіх українців. У жахливій авіатрощі у Броварах загинув виходець із Хмельницького, міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський.
Це однозначно втрата для всієї України, тому що це не просто посадовець, не просто міністр внутрішніх справ, один з найважливіших міністрів в воюючій країні. Це людина, яка, скажімо так, яку не посада красила, а яка прикрашала насправді посаду.
Міський голова знав урядовця ще до отримання високої посади. Згадує, познайомився з майбутнім міністром понад десять років тому. Вже тоді він був активним українцем, громадським діячем та переймався питаннями збереження історичної спадщини.
Після того, як він вже став народним депутатом, ми з ним комунікували в частині співпраці. Після того, як він став міністром внутрішніх справ, я скажу, що я був надзвичайно тому задоволений, тому що я вважаю, що саме такі люди, чесні, світлі, порядні, правильні, вони є шансом для оновлення і для нової абсолютно України.
Сам урядовець був родом із Хмельницького, свого часу навчався, а пізніше і викладав в місцевому університеті управління та права. Колеги та друзі згадують його як позитивну та порядну людину. Вивести його із себе було практично неможливо, як і почути хоч одне образливе слово.
Він настільки інтелігентно гнівався, що, що, що це просто навіть смішно було трохи дивитися. Ну, ну візьми, ти вже скажи щось, тебе зараз пар піде. Ні, ні, я розумію, він не правий, він не правий, він не розуміє, що це не правий. Кажу, не, все, все, заспокойся, видихай.
Друг та колега Дмитро був знайомий із міністром ще з дві тисячі другого року. Тоді разом навчалися у столичному виші та жили в одній кімнаті гуртожитку.
Людина, з якою ти в свій час бувало, як ми тільки переїхали, наше навіть посуду нормального не було, з одної кастрюлі по черзі одною <laughs> вилкою, бо іншою виделкою, іншої не було, макарони їли, да? Ну, напевно, це було б кумедно, бо завжди там люди, які займають високі такі от посади, вони там небожителями здаються.
Навчався в одному університеті з Денисом Монастирським і начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Переконаний, той був на своєму місці і відповідально виконував усі покладені на нього обов'язки.
Завжди був зрівноваженим, зрівноваженою людиною, дуже мудрою людиною. І, знаєте, є таке слово яскравий.
Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук зазначив, у цій авіатрощі втратив справжнього друга.
У це неможливо повірити. Жахлива трагедія, величезна втрата, втрата для рідних та України.
Президент Володимир Зеленський, котрий тільки учора спілкувався із Монастирським про трагедію у Дніпрі, переконаний, і нині Україна втратила гідних людей.
Денис, Євген, Юрій, команда Ем Ве Ес, справжні патріоти України. Світла пам'ять. Світла пам'ять усім, чиї життя забрав цей чорний ранок.
Дізнавшись про трагедію, не змогла стримати сліз перша леді Олена Зеленська. Про сумну звістку її сповістили за декілька хвилин до виступу на форумі у Давосі. Загиблих українців там вшанували хвилиною мовчання. Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.